Хто такі бури? Бури – це нащадки голландських колоністів, які оселилися в Південній Африці в сімнадцятому-вісімнадцятому століттях. Слово «бури» походить від нідерландської мови, що означає «фермер». Бури є етнічною групою, яка формувалася в основному з переселенців з Нідерландів, Німеччини та Франції. Згодом вони створили унікальну культуру, яка базувалася на мові африкаанс, що виникла на основі нідерландської. У тисяча шістсот п'ятдесят другому році Нідерландська Ост-Індська компанія заснувала поселення на території сучасного Кейптауна, що у Південній Африці. Бури стали одним із перших європейських поселенців, які працювали на фермах та освоювали нові землі. Після того, як британці захопили Капську колонію в тисяча вісімсот шостому році, частина бурів була незадоволена британською колоніальною політикою. Це призвело до так званого Великого треку, який відбувся в тисяча вісімсот тридцятих роках, коли бури переселилися на північ, вглиб континенту, і заснували дві власні незалежні держави – Трансвааль та Оранжеву вільну державу. У кінці дев'ятнадцятого на початку двадцятого століття відбулися дві війни між бурами та Британською імперією. Причинами конфліктів стали контроль над багатими природними ресурсами, а саме родовищами золота й алмазів, та боротьба за незалежність бурських республік. Перша англо-бурська війна тисяча вісімсот вісімдесятого – тисяча вісімсот вісімдесят першого років була конфліктом між Британською імперією та Трансваалем. У тисяча вісімсот сімдесят сьомому році через фінансову кризу та загрози з боку місцевих африканських племен британці анексували Трансвааль, проголосивши його частиною Британської імперії. Це викликало обурення бурів. Вони оголосили про відновлення незалежності Трансваалю. шістнадцятого грудня тисяча вісімсот вісімдесятого року розпочалися бойові дії, головним чином партизанського характеру. Протягом війни відбулися три великі битви, в яких перевагу отримували бури, використовуючи тактику влучної стрільби і захисту висот. Рішуча перемога бурів змусила британців шукати миру. За Преторійською конвенцією тисяча вісімсот вісімдесят першого року Британія визнала автономію Республіки Трансвааль, яка стала самоврядною державою, хоча і залишалася під певним контролем Лондона.
Конфлікт підкреслив слабкість британської військової тактики в колоніальних війнах і створив основу для Другої англо-бурської війни, яка була значно масштабнішою і кровопролитнішою. Друга англо-бурська війна тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого — тисяча дев'ятсот другого років була військовим конфліктом між Британською імперією та двома бурськими республіками – Трансваалем і Оранжевою вільною державою. Ця війна стала результатом боротьби за контроль над багатими ресурсами Південної Африки, зокрема золотими та алмазними копальнями, а також через політичні й стратегічні амбіції Британії в регіоні. Бури мали початкові успіхи, здійснивши облоги декількох британських міст. Проте Великобританія посилила свої війська і захопила столиці бурських республік – Преторію і Блумфонтейн. Бури перейшли до тактики партизанської війни, однак британці застосували тактику випаленої землі та створили концтабори для цивільного населення, що призвело до значних жертв. Попри героїчний опір бурів, які примудрилися завдати англійцям декількох дошкульних поразок, їхні республіки були захоплені. У травні тисяча дев'ятсот другого року війна завершилася підписанням Веренінгської угоди. Бурські республіки отримали поразку, втратили незалежність і стали частиною Британської колоніальної імперії. У тисяча дев'ятсот десятому році було створено Південно-Африканський Союз, автономний домініон Британської імперії. Сьогодні бури належать до субетнічної групи африканерів, нащадків європейських поселенців у Південній Африці. Вони мешкають на території Південно-Африканської Республіки та Намібії. Традиційно займаються сільським господарством, індивідуальним фермерством, зберігають свою мову, традиції та культуру, хоч і зазнали асиміляції. Їхня мова – африкаанс, є однією з офіційних мов Південної Африки. Вона належить до західної підгрупи германської групи індоєвропейських мов. Носії мови, а їх понад шість мільйонів, розуміють нідерландську мову, але носії нідерландської мають докласти певних зусиль, щоб зрозуміти африкаанс. У середовищі бурів розповсюджений жанр інструментальної фолк-музики – буре-мюзік. За манерою виконання зазвичай являє собою легкі, бадьорі мелодії танцювального стилю. Виконується мовою африкаанс і вважається національною спадщиною та частиною етнічної ідентичності бурів.
Більшість бурів традиційно є кальвіністами. Релігія для бурів не лише духовна сфера, а й основа їхніх моральних принципів, суспільного устрою та національної самосвідомості. Бури відіграли важливу роль у формуванні історії та ідентичності Південної Африки.